в Білорусі є такий суб'єктивний по сприйняттю показник, а це можна пояснити особливостями країни, тому що дуже багато інформації закрито, а незалежної інформації бракує, у них немає відділення Transparency International, яке могло би пролити світло на ситуацію з корупцією. Багато інформації є офіційною та провладною, хоча навіть звіти міжнародних організацій, наприклад, звіт Ради держав проти корупції ГРЕКО, такої організації, Білорусь стала єдиною чи не з майже п'яти десятків країн Європи, влада якої заборонила взагалі публікувати цей звіт для публічного ознайомлення. Тому всю правду, звісно, за таки, за таких обставин не можна дізнатися. Однак те, що Білорусь втрачає свої бали з двадцятого року дуже суттєво, це тренд, який помітний в цьому індексі.